Вітання всім! З вами Наталя. Сьогодні я знову завітала до своєї співвітчизниці Наталі, яка працює вже в Англії близько року косметологом, але яка, як ми вже говорили у попередньому відео, приїхала до Англії по спонсорській візі і, як то кажуть, пішла у своє плавання. Наталь, ми обіцяли поговорити у своїх наступних програмах, у невеличких таких інтерв'ю з тобою про догляд. А скажи, будь ласка, сьогодні ми поговоримо про який догляд? сорок плюс чи п'ятдесят?
Сьогодні про сорок.
Добре. Мені здається, що, як ти сказала, до речі, і в попередніх відео, і я теж до цього висновку пройшла, прийшла, що згодом, коли тобі вже там не двадцять і не тридцять, а вже сорок плюс, ти розумієш, що на одних кремах далеко, як то кажуть, не поїдеш. Так це чи ні? От який догляд, особливо зараз багато приїхали наших українок сюди, вони не знають, з чого починати, бо тут все інше, правильно? Чи можна а, лише домашнім доглядом підтримувати свою, сьогодні ми говоримо про шкіру обличчя?
Всім привіт, дуже рада всіх чути. І е, так, домашній догляд – це дуже важливо, але е, всім, всі ми розуміємо, що наша шкіра – це епідерміс, дерма і підшкірна жирова клітчатка, клітковина. Тобто і в молодому віці наші клітини, вони активно діляться, да, коли нам двадцять років. І цикл оновлення клітини двадцять вісім тридцять днів. А після тридцяти років наш, да, от, получається, обмі-, обмінні процеси на уровні клітини, вони замідлюються. І наші фібробласти, вони це як взяти волокно, це як матрас. І волокна колагенові це як пружини, да, і вони просідають, клітини погано діляться. І це все воно внутрі, да, шкіри. Кремами ми працюємо на роговому слої, тобто ми положимо купу крема, сиворотки, вона хороша, класно пахне. Але треба розуміти, що всі зміни вікові, вони йдуть внутрі. Плюс після тридцяти у нас іде остеопороз, тобто у нас зменшується кількість кісткової тканини. Тобто якщо взяти стол і скатерть, то у нас стол, наша кісткова тканина, вона зменшується, а тканини дуже багато, і це все провисає. Тобто плюс волокна не тримають, м'язева тканина, плюс у нас ще там естрогени, коли вже сорок-п'ятдесят плюс. Ну це я вам так вкратце розказала про ці всі процеси, щоб ви розуміли, да, от крем і да, ці всі структури кожи. І, звичайно, кремами ми працюємо. Є і ретинол, який з тридцяти років вже ми повинні підключати, але лікар повинен коректну концентрацію цього препарату. І АХ-кислоти ми можемо. Наша задача правильно очищувати шкіру, щоб не було гіперкератозу, щоб цей роговий слой, якщо клітина не ділиться, коли ми пілінгом відпілінговуємо роговий слой, то у нас базальна мембрана, вона виробляє багато нових клітин. Тобто вона, тобто ми, грубо говоря, заставляємо працювати ліниву шкіру.
Ага.
Тобто, що ми можемо вдома робити? Це умиватися, тонізувати шкіру, наносити сиворотки, які нам назначив лікар-косметолог, і обов'язково користуватись ес пе еф защитою. Це захист від ультрафіолета, тому що сонце – це і є старіння. А зараз вже є научна доказова база, що саме фотостаріння не генетика, а іменно то, як ми використовуємо захист, впливає на наше старіння. О, вот. І процедури, такі базові процедури, як чистка обличчя, вона може бути як ну, з кислотами, більш така глибинна, а так і ультразвукова, більш поверхнева для е, літньої шкіри. Вона потрібна усім. Ми можемо робити і мікронідлінг, і смас-ліфтинг, ну, багато процедур. Ми, можливо, колись зробимо, я розкажу про кожну процедуру, кому що підходить. А, да, а в цілому, як от домашній догляд повинен бути, і хоча б раз в місяць треба ходити до лікаря-косметолога, який буде дивитися, яка у вас проблема.
Це дуже цікаво, до речі.
Тому що от у когось, да, підліткової шкіри це акне, у когось гравітаційний птоз, тобто у кого, хтось старіє, славяне, це птоз, да, от опускаються м'які ткані. У когось мелкоморщинистий тип старіння, тобто тут багато таких гусиних лапок, але в цілому дуже гарний овал. І а, треба працювати по проблемі, да, тобто розуміти, яку проблему ми ріша-, вирішуємо, а що ми будемо лікувати. І, звичайно, да, я дуже вдячна тим пацієнтам, які використовують той коректний домашній догляд, який я назначаю.
Скажи, будь ласка, Наталь, от, наприклад, зараз нас почули дуже багато наших українок. Як їм шукати косметолога свого? Яким чином? Вона відкриває Фейсбук, вона відкриває інтернет, Інстаграм і думає, боже, ось ця українка, от вона точно. Ну от як? Як їй довіритися? Адже це твоє обличчя. Як довіритися? Особливо тут. Ще коли ми десь там в себе вдома, там, як то кажуть, той рекомендує, той рекомендує. От як без рекомендацій, як нам знайти ту людину?
Ну, звісно, це а, кожному треба, ти правильно сказала, знайти свого лікаря. Іноді, а, можливо, дуже кваліфікований лікар, і тобі він підходить, а я прийшла, вона мені не, не підходить. Та, от буває енергетично навіть, вона там назначає процедури, це повинна бути твоя людина, якій ти можеш довіряти, перш за все. Е, Звичайно, це обличчя і дов- і довіритися, ну, просто так прийти. А, звичайно, я теж, коли навіть іду стригти волосся, воно відростає. Да? Ну, е, мені завжди теж, я там іду по рекомендаціям, і це важко знайти свою людину, але е, треба шукати, да? Треба, е, може, в групах. Якщо е, перший час немає можливості ходити до косметолога, то можна а, самому, да, от, е, підібрати собі сп- хоча б домашній догляд. І можна робити собі такі процедури, як мікронідлінг, такі а, валік з іголочками, і робити собі сивороточки, тобто якісь прос- прості процедури, але робити їх системно.
Угу. Угу. Скажи, будь ласка, а що от відноситься от в Англії? Я розумію, що якщо ти назвеш якийсь бренд, то це подумають реклама, або, але все-таки от якесь от для кожного. От, ну, наприклад, я дуже хочу доглядати, в мене немає Наталі, яка може мені порекомендувати.
Мгм.
Куди мені йти? Ну, добре, мікронідлінг я можу купити на Амазоні, по-моєму. Так?
Так, да.
А от під нього, а от що, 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 де, де його шукати?
Е, Із англійських брендів мені дуже подобається і Elemis є косметика, вона ну, в доступі в інтернеті. Там є дуже класні колагенові маски. Елюмія, я працюю тут в салоні, і вона теж є. А, ну, є- доступна, да, є і навіть е, склад обичний Boots, і там є дуже, е, ну, може там, звісно, молекулярний вес, інгредієнти не такі активні, як, але з- їми теж можна користуватися, якщо там для підліткової шкіри або собі на перший час, ну треба дивитися сос-, е, да, от інгредієнти, що входить до складу.
Доступна вона. Угу. Угу.
Треба, щоб в умивалках не було лаурилсульфату натрія, цих пінящихся, е, да, веществ, які, а, грубо говоря, це средство для миття посуду, я коли читаю, там лаурилсульфат натрія і средства для вмивання, то есть той самий інгредієнт, то есть можна, по суті, фейрі умиватися, це однаково, да, але це розрушає защитну, захисну мантію кожи, і е, шкіра така, от, да, вона неправильно працює, вже нарушений її P H, і можуть, е, можуть навіть на фоні неправильного догляду з'являтися акне, да, оці висипи, тобто ми можемо саме спровокувати. Тому, звісно, треба індивідуально дивитися, да, от у кого яка шкіра комбінована, суха, якщо у вас а там в Т-зоні більш а, да, от, е, ойл, жирна шкіра, да, то вам треба там і АХ-кислоти. Тобто, можливо, треба знайти на перший час лікаря, який вам назначить догляд, а ви потім будете, да, от уже дивитися ці інгредієнти, а, придивитися, зможете самі собі щось підбирати.
Наталь, що ще ти би порекомендувала наш, ну не нашим, а взагалі от жінкам сорок плюс?
Мгм.
сорок плюс в першу чергу, да, от на всіх навчаннях, завжди, куди б я не їздила, а саме перше це ес пе еф захист, тобто це як фундамент. Тобто якщо ви не захищаєте шкіру, ви робите дорогі процедури і виходите на вулицю, да, там, де ультрафіолет повреждає вашу шкіру, тобто якщо навіть нема сонця, то у нас зараз така екологія, що ультрафіолет він везде. І тому перше, це завжди треба ес пе еф захист. Ці сонцезахисні средства, вони бувають там фізичні, хімічні фільтри. Тому важливо, щоб там були фізичні фільтри, це диоксид титанію. Часто він дає більосий нальот, але зараз появляються нові, нові средства, більш легкої текстури, вони справді захищають і класно ложаться на шкіру.
А скільки це? тридцять, тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят?
А,
Бажано. Чи відрізняється літом і зимою?
да, літо, ну, зимою ми можемо ес пе еф навіть п'ятнадцять і до тридцяти, а влітку бажано п'ятдесят, тридцять, якщо ви там не знаходитесь. І кожні дві години треба оновлювати, якщо ви, особливо, якщо ви біля моря десь, та, от, і таке на, на вулиці працюєте.
Угу. А, Наталь, обличчя тільки, чи може ще і шийка тут, зона декольте?
Да, шийка і декольте, і можна навіть ручки, ну, звісно, я теж не можу сказати, що я там мащу навіть руки, <laughs> на обличчя завжди. І треба дуже доглядати за шкі-, нашою шкірою шиї також, сюди теж треба, тут дуже тоненька шкіра, наша платізма, це шкіра, така шкіра, як шкіра навколо очей, вона дуже тоненька і дуже її потім дуже важко відновлювати. Я часто колю потім полінуклеотиди, да, от мікроігольчатий Р Ф для сокр-, ну, скорочення кожного лоскуту. І тут дуже важко, її треба просто зберегти.
Берегти. Що ще ти порекомендуєш? Це ще сорок плюс.
Да, сорок плюс, щоб я пореком-, я б порекомендувала вивчити навіть собі, робити якісь масажі для обличчя, навіть самої.
Угу.
Можливо, колись ми зробимо передачу, де я покажу. Один час, я коли була в Києві, я кожен ранок вставала в п'ять утра, я і зараз бігаю на пробіжки <laughs> і роблю там пілатес, і у мене була зарядка, і я в Інстаграм завжди викладала, от утром я роблю, і мої клієнтки, вони включали, і я їм показувала, у мене був скрібок гуаша, і я показувала, як прибирати отеки, як правильно за валом працювати по сивороткам. Да, от, і може якось можна робити навіть ці масажі обличчя самому, навіть сім хвилин в день. І саме важливе, треба працювати не з обличчям, а з шиєю, бо тут у нас оці грудінно-ключично-сосцевідні лімфоузли, які прибирають всю воду з обличчя. Тобто ми можемо скільки угодно працювати з обличчям, а якщо ми не пропрацюємо цю зону, то результату не буде. Плюс собі пілінги можна в домашніх умовах робити, дивитися навіть в аптеці препарати з гліколєвою кислотою, там дуже мілка молекула, молекулярний вес гліколєвої кислоти – це саме королева пілінгів гліколька.
В Англії де?
А в обычном даже Бутсі я бачила в складі, там є для, конечно, для сухої шкіри ні в коєму случаї саліцилову кислоту не можна.
Угу, угу.
Дуже добре працює молочна кислота, це мілкацид, е, гліколєва кислота буде дуже, е, молочна кислота, вона дуже зволожує, вона дає таке зволоження, і її навіть можна навколо очей, ну, е, див-, дивлячись на пе-, pH, да, яка там.
Угу. Угу, угу.
От, і, е, обов'язково пілінг він прибиває, е, прибирає старі клітини з рогового слою, і тому буде, обов'язково буде результат. І ваш домашній догляд, він буде працювати набагато краще, якщо ви будете пілінгувати час від часу. От сорок плюс це, е, в першу чергу, да, оці, а, старі клітинки, їх треба прибирати. Це як генеральна уборка. Якщо, да, брудна квартира, то куди там нові меблі? Ти хоч сиворотки, хоч що туди накладай, воно буде виглядати таке собі.
А як часто пілінг можна робити?
А це залежить від шкіри, типу, треба дивитися, що якщо у людини є розацеа, купероз, то їм дуже обережно, там треба низькі концентрації.
Угу.
Тобто там в інструкції три, п'ять, іноді десять хвилин витримувати, змивати холодною водою і потім наносити вже сиворотки, активні креми.
Угу.
Можна використовувати ліфтингові маски, там, де входить в состав ДМАЯ, це диметил, аміноетанол, це завжди буде крутий ліфтинг. Тобто ДМАЯ, він у нас в організмі синтезується, а вже з тридцяти років його не вистачає, і наші мишці, вони провісають, не такі пружні становляться. От, можна робити маски, в першу чергу пілінгувати шкіру. От, і да, пептиди, дуже добре використовувати пептиди, дивитися в склад. Пептиди – це строїтельний білок, з допомогою чого шкіра оновлює свій колаген. Тобто треба дивитися, там лізин, валін, триптофан, це незамінні амінокислоти, пептиди. А вони також є фактори росту, да, тобто які стимулюють фібробласти в цих кремчиках, ми, ну, часто в масках це є. А зволожуючі, там, де зволожуючі маски, де є омега-кислоти, вони там у кого є акне не підходять, але для, да, після тридцяти п'яти-сорока років то дуже класно будуть зволожувати шкіру.
В принципі, можна зробити свій власний догляд. Обережно читаємо все, що ми купуємо. Далеко не йдемо, йдемо, подивимося в Бутсі, послухаємо Наталю, що повинно там бути, що ми читаємо. А от ти розказала, а от скажи, будь ласка, а зволожуючі креми, от які, які б ти рекомендувала, якщо можна тут десь подивитись?
Угу. Так, я б дивилась на склад, і якщо кожа зневоднена, якщо у жінки зморшки на фоні зневодненої шкіри, то я б шукала гіалуронову кислоту.
Угу.
Одна молекула гіалуронової кислоти, вона притягує до п'ятисот молекул води.
Угу.
Тобто, якщо це зморшка, яка виникла на фоні сухості, то вона завдяки крему спрацює і прибере.
Угу. Значить, в принципі, я думаю, що ось на сьогодні ти розповіла, мені здається, дуже глибоко, дуже досконало. І я думаю, що кому це цікаво, той, мабуть, все, ну не все зрозумів, але передивитися, знову ж таки занотувати собі, і вже трошки легше стає. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть, я думаю, Наталя з задоволенням відповість, і я й передам усі запитання. Ну що ж, спасибі велике.
Дуже дякую.